Мамка, мамка, підйом, вже неділя, вставай. На Сонечок, що ти вчепився до мамки, хай ще поспить. Що значить поспить? Раніше встане, а раніше нас на вулицю випустить. І довше буде день вихідний, неділя. А, які мамки стоять. Ми вчора так покалашматили, покалашматили. Так, Мусічка, не признавайся, що це ми, мамка думає, що це не ми, що ми вигадали. Та не знаємо, що це ми. Ой, дивися, то їсти не дасть нам. Та дасть, ми голодні будемо, не ми. Ти що, мамочка, випустиш, я вже наїлася.
Ой, Мусічка, тобі лиш би погуляти на вулиці.
Ну, то що? Ну, прапор підніму, ну, на волю пошну. Ма, рижик там буде.
Та де там той рижик походить, подивись, що на вулиці робиться.
А що там?
Вітрюган, подивись, скільки.
О, да, вітруган, все колишиться. Ну, нічого, я піду туди-сюди, туалетик схожу, на променадик, та і прапор підніму. Зараз. Раз. І прапор у неділю, вважай, піднято. Воно, да, колихається все. О, туди-сюди, туди-сюди, як той шнурок. Ось, а я бажаю всім гарно, тихо, спокійного вихідного дня. Сонечко, за мною, я тебе прикрию. Тебе не унесе нікуди вітром. А не так нім трошки по вухах туди-сюди манкеляри да нам. Так. Ну, тепличка мамкина стоїть, да, дерева шалантаються. Ех, але на вулиці +2. Ні, мамуськ, я туди не піду, навіть не говори, не піду і все.
Ну, Сончик, хоч в туалетик схожу.
Ні, пішли, краще будеш далі мене кормити, а та хай бігає до свого рижулика по вітру, а, подобається їй. Що, вернулись? А що, там Пітер, ні там і водички нема, мені тут водичку попити. А, водичку. Сончик, ти куда? Куда, куда? Хоч тут посижу, подивлюсь. А я всім також бажаю гарного, мирного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.